Сьогодні Кременчуцький міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» організував дружне чаювання на честь Міжнародного дня людей похилого віку.
У міському осередку осіб з інвалідністю України нема людей похилого віку. Навіть тим, кому дев'яносто, вісімдесят, кому за шістдесят п'ять, ми називаємо сеньорами. Тому сьогодні у нас День сеньорів, обрали одну з найкращих кав'ярень міста для того, щоб почаювати з цими людьми. Вони прийшли з гармошкою, прийшли з віршами, з добрими словами один до одного. І це буде таке маленьке свято.
Під час чаювання запрошені читали вірші, співали пам'ятні пісні та обмінювалися враженнями. Захід відбувся у затишній атмосфері в одному з залів львівської майстерні шоколаду.
Ви у нас всі сеньори та сеньоріти. Хотілося б вам побажати перш за все міцного здоров'я, довголіття під мирним небом. І щоб ви завжди, у вас була змога зустрічатися, спілкуватися, обмінюватися позитивною енергетикою, емоціями.
Усі учасники чаювання залишилися приємно вражені смачним частуванням та атмосферою свята.
Це наш колектив. Не часто ми збираємося всі разом. І, і дуже приємно от, старих друзів зустріти тут і з ними поспілкуватися, тим більше в такому затишному е, місті.
Бажаємо сеньорам і сеньоритам Кременчука міцного здоров'я та натхнення, аби кожен день проживати із задоволенням. Дмитро Цирюльник, Максим Бальчик, Кременчуцькі новини.